Кожна дитина повинна мати маму. Цю фразу не потрібно нікому пояснювати чи доводити, адже її розуміють всі. Але інколи стається так, що діти залишаються без материнської любові. І тоді приходять на допомогу вони, благодійники. Привіт, з вами я, Ярина Яріш, і сьогодні ми поговоримо про тих, хто на День матері отримує квітку від своїх підопічних або просто дітей, яким допомагають. Що означає материнство як благодійність? Кожен може відповісти на це питання по-своєму, і кожна відповідь буде правильною. Бути благодійником – це допомагати діткам, які мешкають у дитячих будинках. Бути благодійником – це ставати справжніми батьками для дітей, які втратили рідних. Бути благодійниками – це працювати у дитячих будинках та ставати для дітей чимось більшим, ніж просто вихователі. Чи чули ви щось про дитячі будинки сімейного типу? Отож пояснюю, це сім'я, яка бере на виховання не менше ніж п'ятеро дітей-сиріт або дітей, які позбавлені батьківського піклування. Створюється вона за бажанням подружжя або однієї людини. Наприклад, львів'янка Катерина Долгова – мама-вихователька. Вона виховує аж чотирнадцять дітей. Вдумайтесь лише, чотирнадцять дітей, які, на жаль, не можуть відчувати тепло та любов від рідної мами. Знайшли своє місце, затишок та відчуття дому біля мами-виховательки. А Катерина пишається та радіє успіхам усіх своїх дітей. Бувають такі випадки, що від насильства страждають матері та, відповідно, їхні діти теж. Що ж робити у таких випадках та як захистити дітей? Рятувати мамів для дітей – так про свою місію каже Марта Левченко, яка вже понад десять років допомагає мамам і дітям. Створила «Місто добра» – шелтер, де допомагає мамам та дітям. Зараз ми з нею поспілкуємось. А як виникла ідея створити «Місто добра»?
Це ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році прийшла така ідея створити місце, дійсно можна буде змінювати, змінювати долі одиноких мам, долі дітей, щоб дійсно дати шанс почати все з чистого листа. Тому що я побачила, що привозити просто благодійну допомогу в сім'ю, залишати її, гуманітарну допомогу, цього недостатньо. Іноді людині потрібна підтримка, потрібен прихисток, потрібно її просто взяти міцно за руку і вести, щоб вона не відчувала себе самою і знала, що вона комусь потрібна, що її хтось дійсно чує, тому що часто ті, кому ми допомагаємо, їх ніхто не бачив і не чув, і не хотів чути. Тому ми почали будувати в вісімнадцятому році наше місто добра і в двадцятому відкрили першу будівлю. Зараз у нас вже шість будівель і біля чотирьохсот тут живуть у місті добра.
Чим саме ви допомагаєте мамам та дітям у шелтері?
На сьогодні в нас в нашому шелтері не тільки мами і діти, в першому корпусі живуть мами з дітьми, які потерпали від домашнього насилля, і зараз у нас війна, ті, хто втратили дім через війну, ті, кому немає куди йти, і фактично для них це остання надія і єдиний шанс, тому що часто це люди, в яких немає рідних, в яких немає плану Б. Дійсно, місто добра – це їхнє єдине місце прихистку. Це мами, діти. Ми, мами з дітьми в першому корпусі в нас живуть. Ми допомагаємо абсолютно всім. У нас є департамент захисту прав жінок, де працює ціла команда від стилістів до юристів. Ми співпрацюємо з поліцією, ми вирішуємо судові питання, юридичні питання, професійні питання, маємо кейс-менеджера. Ми допомагаємо знайти роботу, ми допомагаємо стати успішними, і коли жінка вже має своє житло і є успішною, і е, вже може сама себе забезпечувати фінансово, вона покидає місто добра, і ми ще три місяці її ведемо разом із дитинкою.
З якими проблемами до вас можуть звертатися мами?
Абсолютно з різними проблемами. Ми це називаємо складні життєві обставини. Це в першу чергу зараз це війна, це окуповані території, це втратили дім через війну, це домашнє насилля, це бідність, це неможливість соціалізуватися, знайти роботу, це загроза вилучення дитини від мами через деякі несприятливі обставини. Дуже багато різних обставин. Це одинокі мами, які виховують дітей з важкими невиліковними хворобами, які потребують реабілітації, які потребують догляду спеціального медичного. Того, якщо це мама, яка опинилася в біді, в якої на руках дитина, то їй точно до міста добра тут допоможе.
Як змінилася робота міста добра після початку повномасштабного вторгнення?
Після початку повномасштабного вторгнення ми добудували ще три корпуси, чотири корпуси. Це другий, третій, четвертий та шостий корпус. У нас живуть евакуйовані дитячі будинки з Одеси та Миколаєва. Це е, діти позбавлені батьківського піклування, це сиротинці. Ми також опікуємося цими малюками. Маємо центр розвитку, маємо хоспісне паліативне відділення в шостому корпусі. Ми називаємо це дім метеликів для важкохворих дітей, діти, які потребують кисню, цілодобового медичного догляду. І маємо дитячий реабілітаційний центр. І ще маємо п'ятий корпус – це собачий притулок.
Тому що ми завжди закликаємо людей не залишати їхніх тварин вдома, якщо вони виїжджають чи евакуйовуються через війну. Так, у нас вже дуже багато песиків. І ми маємо хвостики, називаємо цей корпус, маємо песиків, маємо каністерапію, маємо чудесний сад, маємо швейну академію для мам, тому що ми розвиваємося і кожного року придумаємо щось новеньке для наших підопічних малюків, мамусь, стареньких бабусь та песиків.
Скільком мамам ви вже допомогли?
Дуже багато мам, це вже не сотні, це вже тисячі матусь з дітьми, це більше п'яти тисяч було ще на двадцять другий рік, коли війна тільки почалася, з війною наші м, такі м, оберти збільшилися в дуже-дуже е, багато разів, тому що якщо раніше до війни ми діяли в одній будівлі, зараз у нас шість будівель, тому дуже багато маємо жінок, багато дітей. Також почали приймати стареньких бабусь, це теж новий досвід і е, нова така, новий наш шлях, де ми також шукаємо, самі навчаємось, самі вигадуємо, що ми можемо придумати і запропонувати для наших бабусь. У нас бабусі всі також навчаються, хтось освоює е, TikTok, ес ем ем, якісь нові для себе хвилі знаходять для того, аби відчувати себе молодими, потрібними, і вони стають бабусями нашим дітям і допомагають з малечею. Тому це теж новий класний досвід.
На жаль, зараз тисячі українських дітей стали напів- чи повними сиротами через війну. Їхні батьки полягли на фронті чи стали жертвами ворожих ракет. Когось прихистили родичі, знайомі чи друзі. А у когось, на жаль, не залишилось нікого. А діти й далі потребують та чекають на любов та підтримку. Благодійність знову тут. Допоможіть дітям, які втратили батьків. Тут можна говорити і про те, щоби стати для них новою сім'єю, і про те, щоби просто допомагати. Станьте для них благодійниками. А з вами була я, Ярина Яріш. До нових зустрічей, па-па!